Доброго дня. Одними кокосами ситим не будеш. Знаєте, повно ще тут е, ідеш десь, е, ходиш і бананів. Да? Можна звернути увагу, ось вони поруч. Е, знаєте, і подумав, що е, недаремно наші українці просунулись набагато далі. Чому? Моя думка така, да? Я не знаю, е, я правий чи я не правий, але щоб здобути наш хліб, да, е, для нього треба багато зусиль прикласти, фізичних, е, е, мізгової активності. Треба е, знати, коли, як е, посіяти пшеницю, там, як її зібрати, як її зберегти. Потім треба додуматися було, що треба піч якусь е, побудувати, е, якийсь розчин зробити. Е, і, і, і це дійсно складно. Е, Тут ти просто йдеш, бачиш банан, зірвав, з'їв, е, і багато фізичного труду, ну, труду для цього не потрібно. Але що хочу сказати ще. А, давайте не буду казати, е, піду краще попробую, я- на які вони на смак. Бо ми всі знаємо, які вони у нас е, в Україні, а які вони тут на дереві, я ще сам, чесно кажучи, не знаю. Піду по- попробую. Е, Чесно кажучи, трошки боюся, бо е, може хтось по голові навіть дати, я так думаю. Бо ж я не знаю, чиї це банани, до кого вони тут відносяться. У нас би точно вже дали по голові. Отакий, отакий бананчик. Ну, зараз. Обирається він не так добре, як в нас. Може, тому що він ще зовсім молоденький. Ну, зараз спробуємо. Ні, це, це... <laughs> Я не знаю, ну це, це дуже не, не, не смачно. Нас ніхто не бачить? Ну, коротше, <laughs> це, мабуть, ще не, не спілий банан. Добре, десь попробую знайти спілі, бо тут тільки цей, цей знайшов. Добре, всім пока, поки не, не отравився.